Якщо по правді, збройники не брали.
Не брали?
Ні. Два рази мене завернули, аж третій раз прикордонники забрали. У 22-му році я пішов. Ну, я з липня місяця, а попав в прикордонники аж в жовтні. Я просто йшов захищати Україну. Страх, адреналін. І я ще знаю. Ну, коротше, і багато емоцій таких, що словами неможливо передати. Ти відчуваєш, що тут може бути і тобі кінець, і тут ти якийсь адреналін, як то кажуть, зсередини вихлистує, що так, о, ні, тут не треба лягати. Там більше зовсім, ну, що навчають, це є добре, але там зовсім по-іншому навчаєшся і мусиш зображати дуже швидко. Думати нема часу дуже багато. Просто був раз скид, потім другий раз там прильоти були з міномета. Тоді знову чую, летить. Зразу поняли, що скид, заховались, а в лісі трохи відлуння по-іншому. І, ну, почув щелчок, а в норці сидів і, коротше, неудачно. І прильот, і потім ноги почали горіти, та й все. Відкопався, відлетів дрон. Ті, що хлопці зі мною були, перенесли мене в бліндаж такий невеличкий, і там вже надали першу медичну. Добрався я до Куп'янського госпіталю, там той, що є, де перша операція була, то вроді 3 години минуло. Але ми ще попали, що каби скидали, що була переправа. Як я кажу, трохи ходжу до церкви, значить, воно так в мене було написано. Що, як кажуть, як людина народжується, в неї вже складений весь, як то кажуть, життєвий маршрут. А нічого. Значить, маю ще жити. Це людина, яка, як то кажуть, своїми поступками доводить, що вона щось зробила правильне, це є герой. А те, що зараз, як я кажу, як мене знімають на камеру, а я себе не рахую героєм там. Ну, не знаю. От, ну, я більш вважаю, що дехто, багато людей, які багато більших вчинків зробили, наприклад, ніж я. І якби я навіть і знав, що в мене буде поранення, і чи я думаю, що я би і так, і так пішов. Тому що Першим ділом, що от і побратими, що я їх, тих людей, що я знаю, що я з ними, як то кажуть, служив, і вони йдуть, а я, типу, беру задню роблю, бо я знаю, що мене мають поранити. Я би цього не зробив. Побратим так само, як і друг, з яким ти, наприклад, з такого маленького, як то кажуть, виріс, відколи себе пам'ятаєш, і ти його вважаєш другом, так само і побратим. Що ти можеш, що це для тебе є надійна людина, що ти можеш на нього положитись. От, ну, для мене так, типу. Це в порозумінні, от, найкращий друг, це так само в порівнянні побратим. Це як найкращий друг для мене, що я його знаю. Я з ним, наприклад, познайомився тиждень назад, але я вже відчуваю, що він, якби я його знав, грубо кажучи, типу, ну, все своє, ну, все життя. Перше, як я все говорю, треба зрозуміти, що треба відбити, як то кажуть, наші землі і стати, і, ну, як правильніше, то я б сказав так, перше треба відчути в серці, що ти любиш Україну. Ну, я ж теж йшов, ну, серце теж било сильно, навіть як і їхав перший раз, і другий раз, і третій раз, от, що я попав в прикордонники. Я теж їхав, страх мав, але я знав, що там є одногрупник, там є знайомі, що теж вже є, вже служать, і що треба ставати. Хочеться просто дочекатись до того кінця війни, щоб настала перемога, щоб настав мир, щоб далі, як ми жили, спілкувалися між собою просто і по-звичайному жили. Ходив на роботу, є можливість, поїхав відпочити. Для мене просто першим ділом в мене ще було, щоб, як то кажуть, побачити перемогу.